Набуття статусу ветерана війни під час дії воєнного стану. Це друге читання. Ми домовилися з колегами про такий порядок розгляду. "Європейська солідарність", Ірина Василівна Фріз, три хвилини і ставить дві поправки. Після цього п'ять хвилин виступ Дмитра Разумкова, потім Цимбалюк три хвилини і потім Разумков ще один виступ п'ять хвилин, він на ці два по п'ять міняє свої двадцять поправок. Домовились, колеги? І після цього голосуємо за цей законопроект. Це друге читання, це дуже важливо, прошу не розходитись. Будь ласка, це проект Закону про внесення змін до деяких законів України щодо удосконалення порядку ведення військового обліку та набуття статусу ветерана війни під час дії воєнного стану одинадцять тисяч сто сорок три. Будь ласка, Ірина Василівна Фріз, три хвилини, а потім дві поправки, тільки скажіть номера їхні, щоб я записав.
Дякую дуже. Дякую дуже, пане
Колеги, коротко відповідь комітету по поправках сто десять і сто шістдесят дев'ять, я почергово їх ставлю і рухаємося далі. Будь ласка.
Шановні колеги, шановні колеги, правка сто десята відхилена, але хочу нагадати, що в порівняльній таблиці в висновках сказано, що е, правка сто десята – це підпункт другий пункту п'ятого проекту викладено в новій редакції правки сто дев'ятій та сто дев'ятнадцятій, друзі. А правка сто шістдесят дев'ята е, відхилена, але положення викладено в новій редакції правки номер сто сімдесят один. Те, про що казала колега, і навіщо це військові наполягали, щоб це було. Ми кажемо про те, коли мова йде про військовозобов'язаних, і для того, щоб розуміти, чи мобілізувати їх, чи не мобілізувати, щоб не сталося того випадку, коли ми мобілізуємо людину, вона знаходиться під слідством, вона мобілізована, а далі наступає вирок суду, засудження, і її потрібно тоді, умовно кажучи, демобілізувати з Збройних сил України. Тому це той запобіжник, на якому наполягали наші військові. Дякую, прошу підтримати, е, відхилити.
<laughs> Дякую. Олександр Павлович, одна хвилина. Якщо ви з цих виступів почули якісь питання по закону, я буду вдячний, якщо ви відповісте на них.
Шановні колеги, ми багато з вами кажемо про паперову армію. Багато хто з вас буває на фронті, і військові кажуть про паперову армію. Багато хто, тих, хто так і не отримав статус учасника бойових дій, кажуть про величезну бюрократичну машину, офлайнову машину. Друзі мої, сьогодні історичний день. Сьогодні кожен з вас може долучитись до того, щоб дати ще один крок оцифрувати наші Збройні Сили України, прибрати ту бюрократію, яка там є, прибрати, можливо, корупцію, яка там є, ввести відповідні терміни відповідальності, подання. Тому, друзі мої, ще раз вас звертаюся до вас з проханням підтримати цей законопроект, оцифрувати нашу армію і дати змогу нашим хлопцям отримати автоматично статус учасника бойових дій. А міністри оборони хай працюють в кабінетах, їм тут, на мій погляд, зараз не місце. Дякую.
Дякую, шановні колеги. Необхідними техніко-юридичними поправками проект Закону про внесення змін до деяких законів України щодо удосконалення порядку ведення військового обліку та набуття статусу ветерана війни під час дії воєнного стану (реєстраційний номер законопроекту одинадцять тисяч сто сорок три). Готові голосувати? Я прошу народних депутатів голосувати. За – двісті шістдесят три Рішення прийнято. Закон прийнятий в цілому. Вітаю, колеги.